А, так, друзі, всім добраночку. Вітаю знову на каналі Невгамовна Монро. Дуже дякую, що продовжуєте дивитися. Сьогодні передостанній день, от дійсно марафон. Це не те, що пізнання себе, це просто випробовування себе на міцність. Сьогодні день Сатурна, день структури, база, от база. Козироги – це ж Сатурн. Ну, у рекомендаціях побути наодинці, подумати, але не вийде, <laughs> спілкування буде. Ну і головне, підсумки року, мого року, підсумки сорока шести років, їх не буде, добре, що жива. І а, маю плани на життя, дійсно. І планування. Я постійно записую в нотатник або ж в замітки в телефоні, від руки все пишу. Незрозуміло. Що це, що це? А, це я до подкасту готувалася. От, і нарешті сьогодні повісимо календар кота інжира. Вже, на секундочку, дванадцяте січня. Я ще не повісила календар. Так, Чіка. Чіка, ти де? Я зробила тут таку лежаночку в коробці. Постелила рушничок. От, вона їсть, п'є воду, головне. От, і сьогодні ми йдемо на огляд. Куди йти? Привітатися зі всіма. Дякую за вашу підтримку, друзі, тому що я вчора на таких нервах була реально. Десь в мене була сода. Сода була харчова. Хочу палець засунути, тому що ця тріщина не проходить. Нахер я вам це показую? Коли починаєш казати про болячки, якісь травми, це все. Це всі починають згадувати. І розмови тільки про це. Друзі, п'ємо каву. А, я вчора ж приготувала. Терапія була. Дивилася комедію «Новорічна шкереберть». Ес те бе зняли. А, під час вже повномасштабної війни. Чотири серії. Спочатку подумала, боже, що за Оксана Байрак... Ні, Байр... Байракщина. А потім так, знаєте, втягнулася, класнюче, залишилася одна серія. Купила перепеліні яйця і замаринувала по-корейськи. Хотіла сказати, якщо поставити лайк цьому відео, і це відео набере дві тисячі лайків, я покажу, як це готувати. На ютубі стільки рецептів, кицю. <laughs> Але, можливо, ви хочете від мене. Все ж таки, в мене авторське з секретом. Ой, зараз поставлю в холодильник. Це на завтра, на закусь. Під е- гогодзівку. Буду всіх поїти наливками. В мене <laughs> Повна шафа наливок. Боже, я ж потім їх не випхаю. Наливки такі підступні. Ти п'єш, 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 наче все добре, а потім бац, і встати не можеш. Ні, не треба мені це. Я написала в запрошенні, що вечірка до двадцять третьої, щоб всі встигли. От. Так, мої кицюні, хто тільки почав дивитися це захоплююче реаліті, ще раз нагадую. Цей марафон, <laughs> ну реально марафон, цей тиждень, він про пізнання себе через призму певних якостей, аспектів життя. Але все це об'єднує одне – гармонія. Катюша, я приготувала кави, тримай. Катя. Катя. Що ти образила, що я знімаю більше чіку? Бо. <laughs> Давайте я вам дещо покажу. М? Фото, фото, пам'ятаєте? Сьогодні ж день спогадів. Сатурн – це база, фундамент, ґрунт. Це коли ти міцно і впевнено стоїш на ногах, на землі. Ти відчуваєш, ти відчуваєш от твердість землі. Ну, твердість, е- твердість дороги, по якої ти йдеш. О, давайте цей подивимось. Так, що у нас тут? Oh my gosh, боже, хто це? Це Шакіра. <laughs> Солістка гурту «Міраж», восьмий склад. М-м, Борис Барський. Да, Барський. Контур, як у Дженніфер Лопес. Ні, Христя Агілера. От вам. Вивчайте історію мейку сучасності. Тірлі, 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 бум. Оце все спаяно вручну. І оце все наклеєно, вишито мною. Ой, це все ви триста разів бачили. Хоча, можливо, хтось не бачив. Найкращі люди нашого профсоюзу. <laughs> О! Наче Гарік Кричевський о, переклав «Київлянку». Десь читала. Київлянка, київлянка, київляночка. Така італійська співачка. Санремо. Листівка на пам'ять. З любов'ю Монро. <laughs> Дивіться, яке волосся в мене було. Своє.
Ну, ноги завжди теж були і є свої. М-м-м. До речі, і зуби теж свої. О, сьогодні ж до стоматолога. Друзі, ну, погода просто на замовлення. Сонечко. О, так, мороз, мінус одинадцять знову. Але все одно. Боже, який кайф. Ах. Дякую. От зараз під час е, розтяжки я вже побігала. Ну так, три круги. Це десь, ну, три кілометри. Не бажано розмовляти в мороз. Тим паче сьогодні день тиші. <laughs> Але хто ж мені завадить? Так от, робила розтяжку і дякувала своїм батькам за те, що в шість років відвели мене на секцію плавання. Так, це було складно. Булили піздець як. Просто, от, ну, жах жахливий. Але ну, я без спорту не можу. Якщо я вранці не зробила хоча б зарядку, ну все, я розбита. І коли я втомлена, боже, я відчуваю, мені треба змінити фокус уваги, я роблю таку плавну, знову ж таки, розтяжку.
Будь ласка.
Ого.
Відкриваємо велику.
А, ні, я знаю, що тут. Ага. Так, прийшли мої наряди з Лондону. Аня, дуже дякую. Я швиденько дивлюся, в мене нема часу вже приміряти. Так, I am ready. Не снідала графіня, пообіцяла нагодувати. Їду на валютні Осокорки. Ну, коротше, марафон триває. Все запланувала, все е, вийде. Що не вийде, значить, так повинно було статися. Трішечки, трішечки додамо магії. Ну, сонечко, це, це, о. І вже м- пізніше темніє. Тобто світловий день збільшується. Угу. Я ненавиджу чекати ліфт. Особливо, коли нема а, табло, на якому поверсі він зараз. Це для мене, ну, така втрата часу. Друзі, ну погода. Ой, клас. Знову згадала батька. Він завжди все записував. А, я пам'ятаю, ну він же в мене бігав кожен ранок. У мене був дуже позитивний приклад. Взимку, в дощ. Ну, уявляєте, вісімдесяті, які там були кросівки одні, які спортивні штани, кофти.
Але все одно він бігав і а, креслив так от місяць і відмічав. У нього був зошит, чи там, пам'ятаєте, оці такі а, <laughs> главбух книжки. Журнали, от, щоденник, вибачте. Складно, до речі, от, м- а, коли згадуєш з минулого, все російською і перекладаю в голові. Але розумію, що це потрібно. Це просто потрібно проговорити раз українською, і все, воно а, уляжеться. Це є а, такий екологічний поступовий перехід на нову мову. І він завжди а, якісь хатні справи, навіть помити посуд, там щось приготувати, він все записував. І так до кінця життя. І от я дивилася, думаю, навіщо то записувати, коли можна все запам'ятати. І дивувалась завжди, там в мене подруги були теж щоденники вели, понеділок, вівторок, такі бізнес-леді. Хоча от в школі ж з першого класу ведеш щоденник, записуєш домашнє завдання, і це структурує життя і дуже полегшує. Але є люди, які живуть без плану. І їм ок. Це теж нормально. Друзі, півгодинки я встигла відповісти на декілька запитань ще з вчора з рубрики «Кабінет докторки М». От, всі так скучили, слухайте, більше двохсот п'ятдесяти запитань, але знову ж таки сімдесят відсотків все навколо однієї теми. Втома, зневіра, де брати сили, кажу ж, відновлювати. Просто написати собі список а, приємних справ, які дають вам енергію, які вас розслабляють. От забуваєш же. Складайте перелік фільмів, ем, серіалів, е, якісь цікаві подкасти послухати. Згадуйте, що вам, що вам доставляло радість в дитинстві, в підлітковому віці. Шукайте, друзі. Ну, або ж просто лягайте і лежіть. Дивіться в потолок, пийте воду. Ну, просто от з неба нічого не впаде. Ну, і сили не з'являться. Немає ін'єкції сили. Ну, є речовини, стимулятори, але це дорого і залежність. Потім ще дорожче лікувати. Так от, півгодинки в метро, ще домонтувала відео День Венери, який ви вже подивилися, сподіваюся. Складний був день. Але, але сьогодні New day come. Як співає Селін Діон?
Така забігла в ліфт і думаю, зараз тут в цьому красивому великому дзеркалі скажу вам до побачення. Підписуйтесь на канал, побачимось. Угу, чекайте. Ще у нас, ще, ще у нас дуже багато всього сьогодні. Але так хочу пісяти і їсти.
У мене за останній тиждень просто так, так настрій е- піднявся.
Друзі, нарешті, а де овочева група?
Тому е- продовжуємо вірити в сили оборони, е- тримаємося купи, не в срачі.
<laughs> От, дякую. Така засмага у Сергія Притули.
Показуємо Антон, ну добре, ну добре, так
Що графіня в дивані?
негідник.
Про Гринкевича будемо, так?
Так.
Ну та там багато немає що говорити, якщо відверто.
А, тут теж.
В принципі, да, всі все, всі все знають, всі читали.
Всі вже, всі вже все говорили.
Чекай.
Хто не знав, то читайте, багато новин, Лайф можете подивитися, там мільярд інформації. Розкішні подарунки — це життя далі, не заглиблюйся, а ти мало, це твоя відповідальність як громадянина. Оце моя така позиція. Тому якби мазня мазню, але треба дивитися, що там ти отримуєш і від кого, і за які бабки.
Хотіла спитати, Наталочка, ви пам'ятаєте свої сорок шість? А потім згадала, що...
Угу. Дякую.
Да.
Після чого ви згадали?
Ну, після, після того, як думка промайнула. А от ви пам'ятаєте свої сорок шість? Напишіть в коментарях. Ні, ну Київ така масюпуська, конечно. Хоча, от скільки з окружної до, ну, умовно, куди там?
Угу.
До Червоний Хутор. Ну, десь їхати хвилин сорок п'ять, так? Так, друзі, огляд пройшов прекрасно. Шовчики всі тримаються. Зробили укол ще, два з собою дали. І через вісім днів знімаємо шви. Тримайте, Наталочка.
Ознайомлення з пакування з чим?
Ну тут же ж луки, луки.
Це у нас звідки приїхали ці луки?
З Лондону.
З Лондону.
Так.
Добре. Зараз ми оцінимо.
Лондонські луки.
А, так це у нас буде спойлер
Ну, так, але це все побачать вже після.
до дня народження. А сьогодні який день в тебе?
А, день Сатурна.
Сатурна, обмеження.
М, так. Ну чого ж обмеження?
Чим тебе? Обмеження порядку і скуки.
Ем, так.
Це ваша планета.
Фундаменту.
Фундамент.
Боже, яка пасивна агресія.
Так, зрозуміло. Спочатку вам одну зібрала, а потім ви ще щось додумали.
Ага.
Щоб я тут нічого не пошкодила ж.
Та ні. Спочатку прийшло до Тернопіля, а потім.
Якимось приватним перевізником маршрутки.
О!
Ой! Смакота! Фует. Мені подобається, кажеш, луки. Нормальна посилка. Класний кошик. Так, це фует, це набір ковбасок італійських антипаста. Ну, Ферреро Роше вже всі знають, що ви любите. Потім щось намазка.
Смус, Брюссель, пате. Це паштет.
Паштет, да. І сирок.
Брішечка, це як ми любимо.
А це все скільки часу йшло? Воно нормально там, да?
Ні, дуже швидко. Це ж приватний перевізник. Ну, Лондон це ж не Нью-Йорк.
А, що там до того Лондона?
Що це?
Це чашечка.
А! О.
Кружечка. ейч енд ем Home з квітами. Так це моє.
Ха-ха-ха.
Я думаю, здається мені.
Ну, розмір взяла ха-ха-елічку.
Розмір на всі, да. Е, це Uniqlo. Дощовик.
А, так, точно.
Да.
Це твоє.
Ну, це да. В тебе ж такий є в квіточки.
Так.
А це червоний, але я думала, що буде він більш такий е, червоний, як...
Насиченого кольору? Як вино?
Ні, я думала, буде такий більш морквяний. Знаєш? А, а як, як твій колір?
А, а в мене більш така. М- а, так, підкладочка.
Катонова.
Ні, ну нормас.
Ідеально. Ну, по розміру все подобається.
Дощовик такий.
Ну да, дощовик і від вітру. Ну, а що це?
Це зебра. Зюбра.
Ось палатка.
<laughs> А що таке? Wild uh, Jungle.
А це знову, а це знову тренд пішов. Так це ж теж він якийсь цей. Теж якийсь дощовик. Чи що це?
Це жакет такий, одягається на білизну.
Так в ньому ж можна спатнути.
Я чомусь думала, що він в, в цьому.
Вибачте. На білизну одягається, а на світер ні.
Я думала, він в паєтку.
А я думаю, він на тебе маленький.
Блять. Ну, я хапала тринадцять, чотирнадцять.
чотирнадцятий, так звідки ти чотирнадцятий? Мадам, у тебе шістнадцятий.
А який в мене? сорок другий в мене.
Які?
Ну це не трусики влізу, я тобі кажу.
Ну, які трусики? Ну, тільки трусики влізуть, ти не влізеш. Ну, що це?
Baby tonight.
Брала? Брала б уже це Uniqlo, де ти знаєш розміри.
Ну там нема такого святкового.
Ну, все.
Юнікло для точилок.
Настя, привіт.
Офісних. О, ось це я влізу, диви.
Ну, в цей, да.
Угу.
Шикарно.
Скажи, і колір такий соковитий.
І ми з вами познайомились.
А?
Ну, понятно.
Джей Ло війшла чат. Jenny from the Block, а?
Це сорок чи сорок один?
Ну, в них вісімка йде. Типу, о, на двадцять шість і п'ять устілка. Як тобі? Шмари всіх країн єднаємось.
Десь.
От сюди підійде, диви.
Ну,
Воно меч?
в якомусь мультику збриває вуса кіт в чоботях, понімаєш? Зараз просто.
Ні, ну шик. Клас.
Е, мені більше всього подобається звук оцих. Це в тебе ес ем ер.
Угу.
Ну, зараз люди, знаєш, навіть в ремонтах, зараз люди дуже е, враховують, які будуть звуки в їх приміщенні, коли закінчиться ремонт. Який буде звук віддавати стілець, коли його відсуваєш від стола, я, з яким звуком буде закриватися шухляда на кухні, як будуть відкриватися двері. Ну, не кажу, що скрипіло, а оці от всякі дрібненькі звуки, це от, ну, зараз для людей, ну, всі ж таки на нервах, знаєш, от дуже чутливі.
Угу.
І оце когось може дратувати, а когось
Скажи. Просто трусики і чобітки.
чобітки.
А, так, друзі, все встигла. Дивіться. Просто Голлівуд голі баби. У мене були такі зуби, але з часом вони сточилися. От, і ідеально просто. І колір, от як мої. Я залишу о, в інфобоксі посилання на лікарку-стоматолога Світлану Анатоліївну. Рекомендаціон, вона робить шикарні естетичні вініри. Ні, ну вона ще лікує, але от її основний профіль — це вініри. Я два зробила, ну мені більше не треба, всі інші. Ах, ще ем, працюють. Все, буду збиратися. Я сьогодні заселяюся в квартиру. От, покажу вам в якійсь іншій серії. Так, друзі, от і підійшов до кінця ще один день. Ми загрузили лахи, продукти, шампе. І Наталочка везе мене на хазу.
Повертається до котиків.
Так. Побачимося обов'язково на каналі Невгамовна Монро. Rock your body.
Сходи завтра на сніданок в Рівер Палац.
Та ні-ні-ні, я вдома поснідаю. Ем, сьогодні був день Сатурна, день планування, чіткості, структури. Ви знаєте, все вийшло. Все, що запланувала, все зробила. Ну, от фіналочка зараз, заселяємося. І, в принципі, можна відпочивати. Всім дуже дякую. Підписуйтесь на канал. А далі буде.
Ой-ой-ой, щось на нас так їде. Кицю, в тебе є твій ряд.
Ну, але іноді там хтось буває запаркований.
А, точно. Так наїхав. Ой, до речі, питання О, до шановної публіки. Ви пишете щоденний план, або ж там план на тиждень, план на місяць. А, у вас є щоденники, або ж там записники, або ж ви там користуєтесь мобільним додатком, або ж живете там по течії. І це теж нормально. Так, друзі, зліва Михайлівський собор. І зараз ми по вулиці Михайлівській спускаємося на Майдан. Стела, прапор, Готель Україна, консерваторія. Таке м'ягесеньке світло, освітлення.
А до речі, були смачні печиво тоді? Чи ти їх не куштувала?
А я подарувала їх.
А, ти їх подарувала?
Да, я подарувала людині, які вони більш потрібні.
Це у нас песочка.
Ну, щоб
Ну,
глядачам було зрозуміло, в яких реаліях ми живемо. А за вікном прекрасний ЦУМ. Блискучий. <laughs> Отак. Ну що, друзі, welcome. Фух. Я тут вже була. Глядачі каналу Графіня теж бачили огляд. Чекайте. О! Ні. Пум. Так, рум-тур буде вже в наступній серії. А поки що давайте трішечки провітримо. Ой, яка краса!